Вітаю! На сьогоднішньому занятті ми продовжимо працювати із займенником. Минулого уроку ми розглянули з вами морфологічні ознаки займенника, його синтаксичну роль і трохи ознайомилися з розрядами займенників. Хочу одразу зазначити, що розряди займенників – це найскладніший момент цієї теми, тому що всі займенники поділяються на 9 розрядів, залежно від того значення, яке вони мають. Розряди перед вами, деякі з них вам уже більше відомі, деякі менш відомі, і з ними ви тільки будете починати працювати. Отже, це такий своєрідний наш тренажер, підказка. І 9 розрядів всі розписані. Особові займенники, з ними легко працювати, тому що найчастіше ми вживаємо саме ці займенники. Їх 8: я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Далі йде один розряд, який складає собою тільки один займенник. Це зворотний і це займенник себе. Питальні відносні займенники – це одні й ті ж займенники, але вони функціонують у різних реченнях. Питальні функціонують у питальних реченнях: хто, що, який, чий, скільки, котрий, котра година. Займенник котра є питальним. Хто сьогодні черговий? Займенник хто є питальним. Ті ж самі займенники, які будуть функціонувати у розповідних реченнях або у спонукальних реченнях, будуть відносними. Тобто ви бачите на екрані ті самі займенники: хто, що, який, чий, скільки, котрий. Заперечні займенники, знову ж таки, це ті самі займенники, які ви тільки що побачили у відносному розряді, тільки з заперечною часткою: хто, ніхто, що, ніщо, який, ніякий і так далі. Неозначені займенники – це ті ж самі відносні займенники, тільки із спеціальними префіксами і суфіксами. Аби, де, казна, хто зна, будь – це префікси, за допомогою яких утворюються такі займенники, і суфікси сь, не будь – це ті суфікси, за допомогою яких утворюються такі неозначені займенники. От чому у нас одразу 4 розряди записані поряд. Питальні відносні, однакові займенники, заперечні приєднується частка «ні» і неозначені приєднуються такі своєрідні префікси, суфікси, але протягом теми ви до них звикнете. Присвійні займенники – це ті займенники, які відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї і вказують на приналежність чогось комусь. Мій, твій, свій, їхній, наш, ваш, його, її і так далі. Вказівні займенники – це ті займенники, які вказують на ознаку або на кількість. Той, цей, такий, стільки. І означальні вказують на ознаку якусь певну. Весь або увесь, зважаючи на те, де у реченні буде знаходитися цей займенник. Не забуваємо про чергування у, в, всякий, усякий, сам, самий, кожний, інший.
Ну, я думаю, що так ми проглянули, уже трошки працювали минулого уроку, трохи зараз повторили і можемо одразу застосувати здобуті знання на практиці. Тобто ми одразу переходимо з вами до практичних завдань. Перше завдання. Це цифра 1, бачите, уставте пропущені займенники з довідки, визначте розряди займенників. У нас з вами буде до кожного завдання. Перше завдання пов'язане безпосередньо із тим, що ми повинні зробити, обов'язково до якого розряду, для того, щоб ми з вами використовували займенники, повторювали і запам'ятовували їх. І назву розряду, і які займенники до нього належать. От перед нами текст. Пригляньмося до відомого знаку оклику. Має запальну гарячу вдачу, знак спонукає до радіти, дивуватися, сумувати, відчуває настрій. І на місці пропущених, ось у нас з вами тут такі рисочки, це пропущені місця, нам треба поставити ті займенники, які підходять за значенням в реченні. От довідка виділена іншим шрифтом. І ось ці займенники, які нам треба поставити на пропущені місця. Якщо ви помітили, то займенники навіть перебувають у тих формах, якого вимагає зміст речення. Це трошки буде допомагати нам. Можна зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити разом із нами. Ну, а ми перевіряємо. Пригляньмося до такого відомого всім знаку оклику. Отже, ми з вами використали вже два займенники. Такого перший займенник і всім. Це для першого речення. Давайте одразу будемо визначати і розряди. Такого, такий – це вказівний займенник, і всім, весь – це означальний займенник. З першим реченням ми з вами впоралися. Переходимо до другого речення. Має запальну гарячу вдачу. Тут тільки один займенник, і це займенник він. Він має запальну гарячу вдачу. Ну, я думаю, що займенник він, нам з вами дуже легко визначити його розряд, це особовий займенник. Далі, третє речення. Цей знак спонукає нас до чогось. Аж три займенники слід використати у цьому реченні. Цей нас, так, Ось. Тепер визначаємо їхні розряди. Цей знак, знову ж таки, точно так же, як слово такий, цей, це буде вказівний займенник. Цей, ця, це, ці. Спонукає нас, це непрямий відмінок, треба поставити у початкову форму, тобто в називний відмінок, і визначити, що ж це. Нас – це ми. Ми – це особовий займенник. До чогось. Що нам допомагає визначити цей розряд? Ось такий суфікс незвичайний, про який ми з вами сьогодні вже згадували. Аби, де, казна, хтозна, будь, сь і не будь. І зрозуміло, що це неозначений займенник. Отже, ще раз, цей вказівний, нас, ми, особовий і чогось це неозначений займенник. Радіти, дивуватися, сумувати. І врешті-решт у нас залишилося останнє речення. Один займенник, який ми не використали, і ми з вами прекрасно розуміємо, що якісь займенники можуть і повторюватися. Відчуває, він відчуває наш настрій. Він ще раз повториться, це можна через те, що ми з вами не в двох реченнях, які поблизу знаходяться, а вже через речення можемо використовувати. Тобто можемо повторити займенник. Він – це особовий займенник, і наш останній займенник ми з вами використали. Чий наш – це присвійний займенник. Давайте ще раз перевіримо. Перегляньмося до такого вказівний займенник, всім означальний займенник, знаку оклику. Далі. Він має запальну гарячу вдачу. Він особовий займенник. Цей знак спонукає нас до чогось. Радіти, дивуватися, сумувати. Цей вказівний займенник нас, ми. Особовий займенник чогось, неозначений займенник. Він відчуває наш настрій. Він особовий займенник, чий наш присвійний займенник. Наступне завдання номер 2. Допишіть по прикладу. Ну, ми з вами бачимо, тут у нас кілька рядів займенників різних. Нам треба дописати по одному прикладу до кожного розряду і визначити, що ж це за розряд таких займенників. Отже, ви бачите перед собою низку займенників, їх 4 ці низки. От, ви можете розгорнути підручник, якщо вам так складно поки що орієнтуватися, знайти ці займенники, виписати по розряду і цей розряд зазначити. Зупиняємо відео, виконуємо завдання, повертаємося, перевіряємо разом із нами.
Ми перевіряємо. Отже, перша низка займенників та, цей, стільки. Перед нами вказівні займенники. Ну, давайте запишемо, наприклад, такі. В різних формах можна записувати, щоб було цікавіше. І підпишемо розряд. Це вказівні займенники. Далі, друга низка: скільки, кого, якому. Ну, зрозуміло, що без знаків питання, тому це у нас відносні займенники, тільки у різних формах. Це, наприклад, хто, ну, а це його форма така, це який або яке, а це форма його така. І можемо записати будь-який займенник, ну, наприклад, нехай буде такий. І ми з вами записуємо його розряд. Якщо ми будемо вживати ці займенники у питальному реченні, то зрозуміло, що вони будуть питання. Але тут у нас знаків питання поки що ніде немає. Далі наступне. Щось, чий-небудь, дехто. Пригадуємо, що тут у цих займенників є якісь такі дивні. Тут суфікс, ось, тут суфікс, а тут префікс. І ми з вами знаємо, що це неозначені займенники. Ну і давайте ще один такий неозначений займенник з якимось таким цікавим суфіксом напишемо. Наприклад, вказано що. І це неозначені займенники. Так. І наближаємося до фіналу цього завдання. Кожний, усякий, інший. О, а це у нас з вами дев'ятий розряд був, це означальні займенники. Ну і ми можемо написати, наприклад, ви могли написати свій займенник, який не збігається з тим, що ви бачите на дошці. Головне, щоб ви визначили правильно розряд і написали правильно приклад займенника цього розряду. Ми це виконуємо різні вправи для того, щоб запам'ятовувати займенники і їхні розряди. З другим завданням ми з вами визначилися. Переходимо до третього завдання. Це найскладніше завжди завдання через те, що в тексті різні частини мови, а нам треба виписати тільки займенники та ще й підписати їхній розряд. Як я вже попереджала на початку, у нас кожне завдання визначити розряд, підписати розряд, дописати приклади до цього розряду і так далі, щоб ми могли запам'ятовувати.
Перед вами уривочок із вірша Ірини Жиленко. З української літератури в 6 класі ми з вами вивчали уже творчість цієї поетеси. Мій літній поїзд зупинився знову перед цією айстрою смутною, і я зійшла в її казкову тінь. У нас дощі, буденно повідомив мій чоловік, а я зітхнула вдома і привітала радощі прості. Зупиняємо відео, виконуємо завдання і перевіряємо разом з нами. Ми перевіряємо. Давайте будемо перевіряти по реченнях. Так у нас будуть межі речення, і ми будемо знати, у якій площині цього вірша ми працюємо з вами. Перший займенник – це мій. Займенник мій відповідає на питання чий, і це присвійний займенник. Далі. Другий займенник в цьому реченні цією. Ця. Це вказівний займенник. Переходимо до другого речення. Я зійшла в її казкову тінь. Я. Особовий займенник. Я думаю, що всі знають цей займенник і вже легко відрізняють цей займенник і його побратимів, тобто ще 7 займенників у текстах. Але в другому реченні є ще один займенник її. А отут треба бути дуже обережним, тому що ми з вами знаємо, що займенник її може бути як особовим, залежно від речення, залежно від контексту, в якому він перебуває, а може бути присвійним займенником. Давайте подивимося уважніше. Тінь чию? Її. І це у нас з вами присвійний займенник. Не плутаємо. Її тінь, тінь чия, її, присвійний. Наступне речення. У нас дощі, буденно повідомив мій чоловік. Ну, займенник мій ми не будемо другий раз виписувати, у нас він уже був в тексті, просто скажемо, що він тут є. А от той займенник, з яким ми ще не працювали, ми випишемо у нас, нас. Ставимо початкову форму, щоб правильно визначити займенник, його розряд. Ми. Це особовий займенник. Мій у нас уже був, це присвійний. Чий чоловік? Мій. Далі, наступне речення. А я зітхнула вдома. Займенник я у нас уже був, це особовий займенник, ми його не виписуємо вдруге, просто називаємо, що він був. І у останньому реченні займенників немає. Отже, всі займенники ми з вами назвали, їх виявилося 5 в нашому тексті і 2 повторювалися.
Зазвичай наші заняття закінчуються тестовими завданнями. І от сьогодні у нас два тестових завдання, але не такі прості, як були минулого уроку. Отже, перше завдання. Усі займенники, вжиті в реченнях, належать до одного розряду, окрім. Нам треба з вами знайти речення, де займенник є, але він не належить до того розряду, до якого належать усі інші займенники, вжиті в інших варіантах. Варіант А. Пробачте, осінь, я вас не впущу. Б. Сніжинка тане в мене на щоці. В. А вікна сплять, засклив мороз їм сльози. Або Г. Ідуть мої супутники, тополі. Усі рядочки з віршів Ліни Костенко. Можна натиснути на паузу, виконати завдання, подумати, повернутися до підручника, ще раз продивитися всі розряди займенників і знайти правильний варіант. Ну, а ми з вами перевіряємо. Правильний варіант, тобто те речення, у якому вжито займенник, що належить до іншого розряду, якщо порівняти з іншими варіантами, це Г. Мої. Займенник мої в цьому реченні, і це займенник чиї мої присвійний. Давайте перевіримо, до якого розряду належать займенники в інших варіантах. Варіант А. Пробачте, осінь, я вас не впущу. В цьому реченні у нас два займенники, і обидва вони належать до особових займенників. Варіант Б. Сніжинка тане в мене на щоці. Займенник в варіанті Б теж належить до особових займенників. І варіант В. А вікна сплять, засклив мороз їм, вони їм. Сльози. У нас точно так же належить до особових займенників. Отже, в трьох варіантах А, Б і В у нас займенники належать до особових. От, і тільки в четвертому варіанті у нас з вами займенник належить до присвійних займенників. Отже, його нам треба було знайти. Друге завдання. Слово «що» не є займенником у реченні. Минулого уроку ми з вами звертали увагу на такі моменти. Тобто такі займенники або таке слово, яке не є займенником, вживаються у складних реченнях, і ви знаєте підказку, як розрізняти займенник і сполучник, наприклад. Дивимося на варіанти. Чатує вітер на останнє листя дуба, що своїм корінням тримає схили урвища. Б. Це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті вустами. В. А сьогодні передавали, що у Греції випав сніг. І Г. І поживу в малесенькій хатинці, що так притульно висить на ялинці.
Зупиняйте відео, виконуйте завдання, повертайтеся чи перевірите разом із нами. Ну, а ми перевіряємо. Слово «що» не є займенником у реченні. І це речення у варіанті В. Нагадаю, як ми з вами перевіряємо слово «що». Займенником воно є чи сполучником, як, наприклад, у даному тестовому завданні. Якщо ми можемо замінити слово «що» синонімічним займенником який, яка, яке, які, перед нами займенник. Якщо ми не можемо замінити, тобто речення зламається, граматично не буде правильно оформлене, не буде мати правильної структури, тоді перед нами сполучник, і ми ніяк не можемо замінити, тому ми й не можемо замінити його синонімом займенником. Давайте перевіримо. Чатує вітер на останнє листя дуба, який своїм корінням тримає схили урвища. То слово «що» замінює слово дуба, і тому ми з вами використали займенник «який». Варіант Б. Це був тільки сон, який ледь торкнувся пам'яті вустами. Слово «сон» замінили займенником «який». Варіант Г. І поживу малесенькій хатинці, яка так притульно висить на ялинці. Слово «хатинка» ми з вами замінили займенником «яка». А в попередньому, тобто у варіанті В, ми ніяк не зможемо замінити слово «що» жодним із займенників, які тільки що називали. Це сполучник, він просто приєднує просте речення до іншого простого речення і об'єднує їх у складнопідрядне речення. На сьогодні це все. Сподіваюся, що за допомогою таких завдань ви вже більше розбираєтеся у розрядах займенників і можете і визначати займенники, і називати їх розряди, і додавати свої приклади, і вживати займенники у своєму мовленні. Дякую за вашу увагу і за витрачений час. Бережіть себе, до побачення!